Привіт всім на каналі Біле озеро, виноградник Єременко. Уже другий рік поспіль показати вам гібридну форму Бурдака Олександра Васильовича. Каталія. Ми з чоловіком цією формою не нарадіємо, тому що урожайна дуже, приваблива, притягує погляд і покупців, а головне її не тільки товарний вигляд, а смак. На смак вона дуже смачна. Доповнення до басанті, але басанті сухувата, а це соковита, тверда, м'ясиста м'якіть, хрустяща, хрумка. І смак, ну, дуже багатий, височайша гармонія. Каталія Бурдака. Урожайність показую вам. Накидала дуже гарно каталійка. Це тут вона. Ось дивіться, і вона тут ще ось. І ще, і ще. Дуже врожайна форма, а головне смачна і красива. Каталія. Тепер підійшли до гібридної форми Кисельова Табу. Про неї сказати, так це взагалі. Ви знаєте, вона давно в нас перевисіла. І це сигнальне плодоношення. Гроночка ще не дуже великі, але смак тут не перевершений. Хрумка, соковито-м'ясиста м'якіть, смак, як цукерки корівка. От ярко виражена карамель, і от як уже ковтаєш, довго стоїть насичений смак карамелі в роті. Я, ви знаєте, що не дуже любитель мускатів, а цю я обожаю. Сподобався смак цієї гібридної форми. І товарний вигляд дуже симпатична, вона жовтенька з розовим нальотом. І ще її великий плюс – це морозостійкість. Ось листочок поверну вам. Дивіться, листочок, він опушений з тильної сторони. І лоза. Лоза от така, як лахматенька, знаєте, як ворсиста. Визріла вже доверху, без болячок. Вражає смаком. Це в першу чергу. Ну і ми попрацюємо, товарний вигляд буде в неї чудесний.
Ну, головне це смак. Карамель. От я б сказала, молочно-ірисовий такий смак. І симпатична ягодка. І буде з неї толк. Я думаю, ну, з таким смаком, що в неї перспектива хороша. Табу Кисельова. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.